Всім привіт! Ми продовжуємо з вами грати в Cities Skylines. У мене були трошки глюки в грі, то ви зараз бачите вже трішки підрісше місто. У нас поки на мене там були глюки, я побудувала так, Police Department. О, Police Department. Він у нас стався, і тепер у нас є поліція в цьому місті. Ми збільшили, ну, по крайней мере, да, ми збільшили бюджет на вивіз сміття, але в нас сильно тут страждає, тому що цих не вистачає. Тому я думаю, що зараз я ще ввімкну ось цей. Плюс у нас тут невеличка пожежа, але ми з нею справляємося, і ми ще трошечки розширили сюди. Зараз я буду розставляти парки. Парки нам допомагають збільшити щастя самих жителів, і плюс вони нам допомагають мати більше податків. Давайте включаємо першу швидкість і розставляємо наші парки для наших жителів. Так, ще в мене з Steam є отакі от парковки. Вони також допомагають підвищити щастя жителів, і також вони забирають трафік з... Не трафік, а машини з вулиць на себе. Тобто, да, вони дійсно працюють як парковки. Це, до речі, не кожна штука з Steam так працює. Тому потрібно чітко знати, чи буде працювати ваша чи ні. І як дізнатись, то це тільки її купити. Все. Також у нас вже з'явилася промисловість. Але перед тим, як її побудувати, нам потрібно намалювати ерію цієї промисловості. І я думаю, що ми зараз з вами будемо будувати ось тут лісову промисловість. Зараз я ось тут його замалюю. У нас ось тут з вами буде лісова. Хоча ні, у нас не так буде лісова. У нас лісова буде по цю сторону.
Також, як я пам'ятаю, да, у нас вже є трішечки потреба і в електриці, тому ми зараз докупимо ще одну станцію. Видаляємо. Давайте запустимося і почнемо розміщувати нашу майбутню промисловість. До промисловості також потрібно буде провести воду. І от ми тепер можемо поставити головну будівлю якоїсь промисловості. Але, як ви бачите, це доволі дорога штучка, 20 тисяч тільки на одну головну будівлю, і тут ще багато всього іншого. Я думаю, що можна вже буде поставити, в принципі, один склад. Поставити йому, що це у нас буде Commercial Zones Goods. І от там потрошки він, по ідеї, має почати приносити нам прибуток. Далі, я забула про це в попередній раз. Я завжди про це забуваю, чесно кажучи. Нам потрібно, я щось тут буду потім планувати розширювати місто, нам потрібно було закладати відразу трішки місця на розширення наших вулиць, тому що вони, коли розширюються, вони займають певні клітинки. Я цього не зробила, не заклала, тому доведеться зараз це робити. І ще плюс, ну, в майбутньому трішки жертвувати, так би мовити, будівлями з high, які розвинуті на high level, вони будуть менше мати. Ну, хоч їх доведеться просто руйнувати. Також це от з доповнення з'явилось High Capacity Elementary School. Там вже в ній може навчатись 800, а в звичайній всього лиш 300. Це саме доповнення Steam, це не якийсь мод, тобто ви її також його можете знайти. От, є ще High Capacity High School. Ну, ми поки Не будемо будувати ніякі інші навчальні заклади. Я хочу почати от будувати тут трішечки нову розв'язку. Тому що, бачите, вже трафік доволі великий, і ось тут робиться затор. Це не є добре. І тому от зараз ми зупиняємо гру, це видаляємо. І ось. І зараз ми тут, напевно, поставимо кільцеву малесеньку розв'язку. І відразу ж ставимо отак от вулиці. Тут будуть вулиці в одному напрямку. Один. Подобається. А отак. Все. А ви скажете, подожди, а як це? Вони ж не зможуть заїжджати? Зможуть. Ви берете Upgrade Road і клацаєте правою кнопкою мишки, і все, і воно тепер їздить в правильний. Також давайте відразу з'єднуємо. Все. Тепер у нас тут трішечки стане краще. Це, звісно, це базова примітивна розв'язка на даному рівні гри, тобто на даному навіть населенні. І ми поки більше населення не розвиваємо, тому що нам потрібно тут все, так би мовити, покращити, плюс підзбирати грошей. Але ось, воно працює. Також слідкуйте завжди за тим, щоб у вас average traffic flow не опускався нижче 90. Як тільки ви бачите, що опускається, вам потрібно відразу знаходити проблемні місця, вони будуть червоненьким так позначатись. Це означає, що тут якийсь негаразд, і їм потрібно допомагати. От бачите, тут переходять люди. Це взагалі траса, ви що тут не маєте переходити. Тому ми заходимо в розділ і починаємо будувати пішохідні переходи. Давайте. Ну, люди не відразу почнуть бігати по ним, вони ще чуть-чуть побігають тут, але потім з часом вони почнуть ходити. Подивимося трішки пізніше. Давайте відразу, поки вони тут сильно ще не апгрейднулись, ми тут апгрейднемо вулицю. Також вибирайте те, що вам потрібно, і ставте. Он, бачите, воно все руйнує.
Go to sleep. Знаєш, це означає, що йому не подобається занадто ось не така дорога йому. А, так ти спрацювало. Так, добренько. От, проапгрейдили. Також ми апгрейдимо ось тут. Поки ми не включаємось, тому що в нас там з'явилися світлофори. До речі, парадокс цієї гри, їй найкраще живеться, коли тут немає взагалі світлофорів. Здавалось, да? Типу, ну, зі світлофорами має бути легше, але ні. Без світлофорів ця гра працює набагато краще. І тому ми зараз з вами будемо виключати всі світлофори. Я залишаю тільки оці знаки стоп, щоб вони просто, ну, пропускали в'їжджаючі машини. Там у нас поки посвітиться, що у нас немає електрики, але це через те, що ми зруйнували ось тут будівлі. Вони зараз відбудуються і підхоплять. Це, знову ж таки, це не є такою великою проблемою, вони дійсно підхоплять. Та вони підхопили. Далі у нас ось тут ще залишились світлофори. Виключили їх. Добре, все. Дивимося, де там ходять наші пішоходи. Все, вони ходять ось тут зверху, і вони не гальмують нам рух. Це чудово. Тепер нам не вистачає робочих місць. Ну, поки в нас немає спеціалізованої промисловості, ми побудуємо звичайну, але потім ми її будемо, так би мовити, видаляти, тому що вона нам там не потрібна. О. А в нас тим часом тут вже потребуємо ми якогось кращого рішення.
Хоча, ну, в принципі, тут заторчик такий, який ще можна пережити. Та, тут такий заторчик, який ще можна пережити. Але давайте, щоб все рівно в нас можна було поки чисто напряму їхати, ось так зробимо. Можливо, деякі почнуть так їздити. Чому можливо? Тому що ми не знаємо, чи так буде чи ні. Тим часом у нас вже з'явилися ці пішохідні доріжки, які ми вже з вами використали. І давайте їх будувати там, де я їх планувала. Це дозволить людям швидше переміщуватись з однієї точки в іншу. І вони не будуть, відповідно, ні витрачати на час. Ну, взагалі, тут час не так важливий саме для людей. Він важливий чисто для вас. Але це зменшить трошки трафік. От що що, а трафік нам важливий. Також я б хотіла відразу будувати Two Lines Road with Tree. Ну, давайте поки почекаємо і не будемо будувати. Так, що в нас? Їм не подобається трошечки те, що у нас дуже мало каналізації. Ну, будуємо ще одну. Так, далі. Дивимося, чи цією користуються, да цією користуються. Що нам ще потрібно? Нам потрібно, вони, в принципі, всі отримують. Ну, велика кількість у нас ось тут у нас взагалі немає для фаєра. Але це не так критично. Давайте глянемо, що у нас там по паркам. Тут їх більше не потрібно. А, ні, білдинги це таке. Оцю штучку ми з вами потім якось дослідимо, бо це також нове для мене. Давайте поки зосередимось на розвиненні нашого, так би мовити, поселення. Їм дуже сильно потрібні робочі. Все-таки ми отут давайте поставимо трішечки нових будівель. Так навіть. І поставимо сюди. Так. Тут, як і планувалося, ось тут буде у нас це комерція. Що ставимо? Так. Так.
У нас ось тут нема комерції, тому ми поставимо зараз її ось тут ще. Відразу давайте ще проапгрейдимо дороги. Вони, бачите, трішечки ширші. Тому давайте їх зараз робити більшими. Плюс люди починають бути щасливими, бо вони можуть їздити швидше. І вони, здається, не так шумлять, настільки пил піднімають. Бачите, знову цей slope to sleep. Ми цей видаляємо і кладемо раз. Так, кладемо і ось це кладемо все. Ну, у нас тут нерівна така поверхня, але що маємо, те маємо. Це світиться, що їм недостатньо освічених робітників, але поки на це не звертаємо увагу. Так, давайте трішечки красимо все. Я хочу взяти щось за стіл. Це у нас біля школи, я не хочу тут нічого більше будувати. Ну, звісно, може доведеться, але поки я не хочу. Просто поставимо таку штучку. Воно виглядає доволі мило. Мені подобається. Також біля школи можна поставити дитячі каруселі. Це добре. У нас дуже висока потреба в робітниках. І тому, да, спочатку вам треба буде дуже сильно розширювати своє місто, тому що потреба в робітниках буде доволі сильна. Ну, як я вже казала, ми будемо ось так будувати, розширюватись.
І тому давайте ось так. Not enough money. Ну, і от все. Enough money. Продовжуємо далі трішечки сюди. Навіть давайте отак. Так би мовити, буде йти паралельно до головної. І то, блін, ми трошечки прогадали, там буквально одна клітинка залишилась. От. Будовано. Що у нас там з водичкою? Давайте добудуємо нашу водичку сюди. Водичка разом з каналізацією. І поставимо отак от з вами нові будинки. Тут відразу робимо, виключаємо всі ці штуки, тому що вони доволі часто збивають. Так. І таку штуку. Це. Плюс нам потрібно подумати, що ось, бачите, цим дуже критично не вистачає робітників, тому ми будуємо, так би мовити, наші нові житлові квартали. Відразу давайте це вимкнемо всі світлофори. Вода. І знову ж таки будуємо. Ставимо паралельно відразу. Бачите, тут не вистачає нічого, бо у нас тут нічого і немає. Так, сюди. От, краще навіть, певно, от сюди буде поставити. І ставимо парковку.
Так. Це можна поки офнути. Добре. Там потрібно буде ось тут щось придумати з розв'язкою, я буду користуватися. Його, може, Брумтаун. Що у нас додавалось нового? Пару нових сервісів, нова індустрія, нові roads. Такі. Багатенько всього новенького. І нові будівлі. Чудово. Зупиняємось і давайте подивимося, що у нас тут з новими дорогами. Моя то любов — це оцей Small Turbine. Класна, величезна, офігенна вона просто. Вона просто офігенна. Вона розв'язує всі проблеми, які можна. Її менша версія, це, ну, не менша, а схожа до неї це Clever. Але Small Turbine, вона прям, знаєте, це, так би мовити, це мій особистий боженька в дорогах. А ви бачите, нам потрібно буде трошечки знести доріг, щоб вона сюди стала. І підзбирати гроші. Давайте ще ось у нас ось тут великий житловий квартал, але немає взагалі немає комерції, тому ми зараз її сюди поставимо. Тут ми продовжимо. Давайте тут поставимо відразу такі от деревцята. Просто щоб вони були. Бо просто мені там подобається, що тут може бути так гарно. А може і не бути гарно. Кожного свій смак. Але мені подобається. Так, добре. Дивимося, що у нас по трафіку. Трафік 94, ну це такий поки найбільш проблемний шматочок. Але ми розвиваємося. Давайте. Ну, от бачите, вони тут доволі сильно застряють. Тому я хочу вже... Що у нас там, до речі, ми можемо? Вона коштує 42. У нас є запасних 8 тисяч. Так, ми це все зносимо. Це теж, про що я вам вже казала, що я доволі часто все зношу, і я не боюся нічого зносити.
Тому що Outside connection lost. Це не lost, воно в мене просто. Давайте ми можемо от сюди переробити. Головну вулицю, так би мовити, змістить. Давайте змістимо. Але кажу вам ще раз, якщо ви тільки новачок в Cities Skylines, так робити не потрібно. Бо це погано. Ви просто собі зруйнуєте логіку гри, яку ви потім будете дуже важко відновлювати. Мені так, так би мовити, ну, я один раз зруйнувала місто 50 тисяч жителів, і це було прям жах, тому що вони такі всі просто виселились. Це 50 тисяч виселились відразу ж. Це не так, що от хтось там виселився. Ні, я їх зруйнувала всі. Вони всі виселились. І мені потім довелося будувати все з нуля. І це здається, що це да, це прикольно, так можна. Але насправді ні, це взагалі не прикольно. Так краще не робити, тому що в мене тоді було доволі багато грошей. І коли я маю на увазі, що було доволі багато грошей, я дійсно маю на увазі багато грошей. Це були кілька мільйонів, здається. Але все рівно це дуже сильно повпливало. І я в ту гру не її завершила, тому що я не змогла. Це зараз у нас максимально тут некрасива ділянка дороги. Вона просто потрібна, щоб, так би мовити, ми зараз цим всім завершили. От ми побудували мою улюблену величезну турбіну. У нас ще тут поки якісь вакханалії робляться.
Але ми з вами йдемо в стабільний плюс. У нас хоче розвиватись дуже все сильно і стрімко. Це нас влаштовує, і ми вже з вами розв'язали величезну проблему з дорогами на майбутнє. Повірте, ця дорога буде справлятись от, до максимуму. І більше тут не потрібно. Потім ми з вами будемо розв'язувати інші проблеми. А на цьому ця серія все. Дякую за перегляд. Лайк, підписка, донатим на ЗСУ. Па-па!